Я людина проста. Бачу на календарі вересень, починаю готуватися до наближення снігів, морозів, короткого світлового дня та решти радощів True Winter Enjoyer. І на тлі свого вкритого інієм настрою я пригадав про один вітчизняний ігровий проєкт, який як жоден інший здатен поглинути гравця потужними сніговими буревіями та змусити відчути дрижаки не лише від фантомного холоду, а ще й від страху перед незвіданим, що приховується у жорстких сталевих заледенілих нутрощах полоненого у крижаній пастці атомного криголаму. Кажу я, звісно, про гру «Анабіоз. Сон розуму» від київської студії Action Forms. У другій половині нульових у відеоігрових розробників несподівано прокинувся інтерес до арктично-холодної тематики. Серед помітних релізів виринули Lost Planet від Capcom та Penumbra від Frictional Games у 2006 та 2007 роках відповідно. Наприкінці ж 2008-го на цю собачу упряжку, що стрімко мчала крізь непроглядні снігові замети, застрибнули наші з вами співвітчизники, які впродовж 2 років готували до виходу свою власну містичну історію, вкриту білосніжними кучугурами та товстим шаром зловісно блискучої криги. Події гри розгортаються у 1981 році у льодовій пустці за північним полярним колом. Метеорологові з дрейфуючої полярної станції «Північний полюс-21» Олександрові Нестерову, що лишився останнім її мешканцем, надійшла радіограма з материка, згідно з якою він повинен прибути у визначений час на місце, де зможе піднятися на борт судна, яке доправить науковця подалі від непривітних холодних лещат Арктики. Проте, на превелике здивування Нестерова, за заданими координатами його чекав не довгоочікуваний квиток до батьківщини, а покинутий та понівечений атомний криголам «Північний вітер», що вже навіть за зовнішніми ознаками явно добрих кільканадцять років не зрушував з місця та був похований у цій нещадній до будь-яких форм життя арктичній пустелі. Не маючи якогось особливого вибору, Нестеров заходить до цієї сталевої труни серед снігів, можливо, сподіваючись знайти хоча б якісь засоби зв'язку, бо надії на перебування бодай однієї живої душі на кораблі були очевидно марні. Натомість же метеоролога починають переслідувати галюцинації, що демонструють йому події тих днів, коли екіпаж відчайдушно боровся за своє виживання, а потім і зовсім виявляється, що корабель не такий уже й безлюдний, якщо його нинішніх мешканців узагалі можна назвати людьми. Вороже налаштовані матроси, які тепер самою лише своєю присутністю поширюють навколо мороз, що пробирає до кісток, зовсім не раді появі чужинця та усіма силами намагаються позбутися зухвальця, який наважився потривожити їхній прихисток. І тепер уже Нестеров сам повинен якось виживати та вибиратися з цієї пастки, паралельно дізнаючись нові подробиці трагічної загибелі північного вітру. Олександр Нестеров виявився не зовсім звичайним полярником. Двері він здатен відчиняти силою думки, аптечок для загоєння поранень не потребує, вправно махає підручними засобами в ближньому бою, куди у вогнепальній зброї набої засовуються і як мушку наводити він теж знає, а з недавніх пір ще й прослизати до свідомостей небіжчиків навчився. Але про все по порядку.
У анабіозі поняття здоров'я головного героя у традиційному розумінні відсутнє. Його замінили на рівень внутрішнього тепла метеоролога, і його максимальний рівень залежить від шкали температури оточення. Тобто, чим холодніше у приміщенні, в якому він зараз перебуває, і чим нижче опускається зовнішня температура, тим більше мерзне й Нестеров, через що його здоров'я, яке типу нездоров'я, буде поступово скорочуватись до тієї відмітки, на яку опустився термометр, і нижче. Також пряму залежність від температури має й шкала витривалості. Чим холодніше, тим швидше вона збігає. Щоб запобігти переохолодженню, винахідливий науковець користується будь-якими доступними джерелами тепла, будь то тліючі факели чи багаття, або лампочки та запущені ним же механізми на борту криголаму, які або були дбайливо вимкнені перед смертю екіпажем корабля, або місцеві нелюди вдарилися у економію електроенергії з реактору судна. І ще вельми абсурдно виглядає те, що у такий спосіб цей радянський громадянин вмудряється оговтуватись від ушкоджень, спричинених передозуванням організму свинцем. Приблизно третину гри сутички із знавіснілими моряками будуть проходити в близьких конфронтаціях. Для нанесення хоч якоїсь суттєвої шкоди опонентам і щоб людина науки не махалася з ними голіруч, розробники підкинули Несторову ланцюг із колодкою, вагомий такий вентиль та сокиру. Із першими двома знаряддями в руках метеоролог може вести досить жвавий, наскільки це дозволяє його полярницьке екіпірування, кулачний бій та навіть проводити прості комбінації з двох ударів. Трохи нагадує бойовку з Condemned від Monolith. Але враховуючи, що вороги завжди пруткіші, ну логічно, їхні рухи купа одягу не сковує. Найвірнішою тактикою їхнього знищення є або спам одним ударом, або поведінка з розряду ширяй як контужений метелик та жаль як шалена бджілка зі спробами зайти їм за спину. Що ж до сокири, то нею Нестеров махає так, наче при кожному ударі усім тулубом сам летить за цим деревозаготівельним інвентарем. Вона повільна та не сказати, щоб аж надто потужна, ще й неправильно розрахувавши кут нанесення удару нею, запросто можна промахнутися повз макітру якогось боцмана, який теж буде озброєний такою ж іграшкою. Трохи пізніше Нестерову таки вдається роздобути вогнепал, і його видів у грі багато. Я б навіть сказав, аж надто. Такими речами, як сигнальний пістолет та снайперська гвинтівка, я, наприклад, за всю гру практично не користувався, у той час як трьохлінійка, СГТ та ПКШ сформували незамінну трійцю у дистанційних баталіях із вороже налаштованими індивідуумами. А ще тут є така дивна вундервафля, як портативний водомет, який використовує в якості боєприпасів бурульки і, судячи з усього, вражає чудовисько кропом. Що це за чудо інженерної думки, холєра знає. У офіційному мануалі ця одиниця озброєння навіть не вказана, а Wayback Machine послав мене далеко і надовго, коли я намагався знайти якусь крихту інформації на нині мертвому сайті гри. Чому із таким чудо-чайничком під пахвою, який явно при застосуванні нормуль так нагрівається, щоб варити синюшних зомбарів заживо, гравцеві ще треба шукати якісь джерела тепла? Загадка Жака Фреско. Хай там як, шутерна механіка у другій половині гри займає вагоме місце, коли йдеться про сутички з недружніми елементами. І тут гравець розуміє, що підконтрольний йому науковець далеко не револьвер Оцелот. Влучність протагоніста шкутильгає на обидві переламані в коліні ноги. Що, в принципі, виправдано. Він же на полярній станції не відстрілом пінгвінів займався. Напевно.
Основна ставка у анабіозі як ігровому експірієнсі була зроблена на так зване ментальне ехо, здатність головного героя проникати у спогади мерців, які трапляються йому в його блуканнях трюмами та відсіками криголаму. Користь від такого несанкціонованого втручання до чужих розумів полягає не лише у отриманні нового шматочка пазла до картини катастрофи корабля. Зловивши веселковий тріп від дотику до чергового безіменного члена екіпажу криголаму та перевтілившись у нього, гравець не тільки має змогу пережити разом із ним останні миттєвості життя нещасного, а ще й виправити його долю, запобігши фатальним помилкам та врятувавши від смерті. Усі ці дії в минулому мають безпосередній вплив на теперішнє, усуваючи перешкоди на шляху гравця. Інколи ж у ролі цієї перешкоди сам небіжчик і виступає, не даючи Несторову тупо дотягтись до якогось предмету, наприклад, через що подібні ситуації виглядають мало не комічно. Типу, так, ось я зараз візьму і чисто з прагматичних побуджень врятую тебе, давши можливість повернутися з експедиції додому до якогось там Сталін, Ленін, Soviet Union, Piece of fucking граду, дізнатися, що за час, який ти провів серед вічної мерзлоти, твоя дружина пішла до токаря ультрарозряду Веніаміна Агафонича, спитися з горя та застрелитися, щоб потім НКВСники тихенько спалили твоє тіло, бо в Радянському Союзі суїцидів не було, ні, так само як сексу, бо всім відомо, що комуністи розмножуються спорами, як гриби, типу Ілліча, або орків з Вахи. Бляха, це багато пояснює. <clears throat> Ось. А тепер, коли твоя комуняцька срака зникла звідси, я можу спокійно хапанути цю пародію на гравітаційну гармату з халфи. Danke schön, йоптить! Парапсихологічний маневр із ментальним ехо насправді досить цікаво розбавляє основний геймплей за рахунок нестандартних обставин, за яких опиняється гравець у шкурі інших людей. Епізоди із зануренням у затоплене машинне відділення в глибоководному скафандрі та із екстреним виточуванням заглушки на станках дійсно атмосферні та вносять свою родзинку до ігрового процесу, дарма що супорт на токарному власноруч посовати не дають. Окремо хотілося б відзначити дизайн ворогів. Колишні матроси та решта екіпажу, спотворені до невпізнаваності та перетворені на холодних агресивних чудовиськ, виглядають круто. Буду відвертим, мені дійсно дуже сподобалось те, як виконані моделі та як усі ці почвари вписуються у сеттинг заледенілого корабля. Проте хотілося б більше дізнатися про їхнє походження та чому вони мають саме ту зовнішність, яку мають. Тобто цілком очевидно, чому рядові моряки та червоноармійці виглядають саме так, а от звідки намалювалась крилата комаходібна наволоч, крижаний павукан у протигазі та ось цей двометровий здоровань із двома ПКШ, незрозуміло. І насправді дуже цікаво. Повертаючись до вже згаданого мануалу, у ньому описані лише троє з доброго десятка монстрів, що зустрінуться Несторову. І, судячи з тексту, Action Forms надихнулися не стільки Silent Hill при розробці лору для ігрових супротивників, скільки The Suffering, адже їхні видозміни тісно пов'язані із їхнім прижиттєвим положенням відносно не лише якогось корабельного побуту, а ще й ув'язнених на кораблі. Так, на атомному криголамі є цілий тюремний блок. У сюжеті неодноразово виникає згадка певного вантажу на північному вітрі, і от тим самим вантажем виявилися в'язні.
Було б наївно очікувати від анабіозу якоїсь історичної достовірності. Варто лише звіритися із датами активності справжньої станції Північний полюс 21, і все стає зрозуміло. Однак, якщо вірити прев'ю журналу «Ігроманія», а вірити тогочасним ігрожурам та ще й руснявого походження — це себе не поважати, але звиняйте, маємо що маємо. Для якомога аутентичнішого відтворення криголаму девелопери з Action Forms спеціально їздили до Миколаєва задля отримання матеріалів щодо будови справжнього атомного криголаму Арктика і відходили від схеми при моделюванні його ігрової подоби лише в разі, якщо це якось шкодило ігровому процесу. Так ось, у мене питання. Камери утримання там дійсно були, чи ними замінили якраз оті незручні для геймплею частини корабля? Просто я шукаю сенс у переміщенні купи в'язнів за полярне коло. По-перше, хто вони такі? Це колишні моряки, які задовбались десятий рік поспіль валандатись посеред криги у цій посудині і за непокору й спробу заколоту мотають строк на такій собі гауптвахті. Чи Сибір виявився вже настільки переповненим, що каторжники відправили у крижаний круїз? По-друге, якщо ідея дійсно була у переміщенні вже засуджених із точки А в точку Б, то бляха, чому це роблять на судні, що робить нефіговий такий гак через Арктику? Цих босоногих рецидивістів збиралися використати як робочу силу при облаштуванні чергової полярної станції? Чи просто морозять у неопалюваних сталевих відсіках? І от найдивніше в усьому цьому те, що незалежно від рівня нелогічності тієї чи іншої версії, якась із них дійсно може виявитись правдивою, бо від пальнутих червоним прапором по голові та клеймованих звіздою мавзолеї поклонників можна чекати чого завгодно. Як і в будь-якому типовому хорорі, Несторову в анабіозі для просування сюжету доводиться колекціонувати сторінки з бортового щоденника, левова частка з яких – цитування уривків про палаюче серце Данко з оповідання Максима Горького «Стара Ізергіль», які в процесі проходження повинні навести гравця на аналогію із однією з важливих фігур сюжету гри. І сторінки ці не прості, а з якогось радянського аналоговнєтного паперу, що здатен змінювати зображення на своїй поверхні. Щось мені це нагадує, ага. Гра позиціонується ще як севайвал, і ось тут я б посперечався. Єдиний ресурс, за менеджментом якого потрібно стежити, це набої, та й ті розкидані у достатку і якогось дефіциту рядовий гравець не відчує. Джерела тепла завжди розташовані недалеко від місця найближчої сутички із чудовиськом та можуть бути використані безлімітно. Зловити звездячок, а потім швиденько збігати, підхилитись і йти далі – звична практика. Самі ж бої майже завжди проходять один на один. Випадки, коли метеоролога відпрацьовують у два стволи водночас, можна перерахувати на пальцях однієї руки неуважного фрезерувальника. Тікати і оминати когось заради економії тих же набоїв зовсім не потрібно. Замерзнути насмерть можна лише у передбачених скриптом місцях із надзвичайно низькою температурою та буревіями. І так, перед такими місцями і одразу ж після них знаходяться рятівні тліючі дровенята для відігріву. У решті ж випадків падіння тілесного тепла майже до нульового рівня означає лише те, що ворог зможе винести гравця одним тільки грізним поглядом, але й те навряд станеться, бо що? Правильно, десь поряд можна буде оперативно зігрітися. Зафейлити епізоди із ментальним ехо неможливо, при невдачі можна повторювати спроби скільки завгодно разів, мордуючи мерця ще й своєрідним днем бабака, наприкінці якого він постійно вмирає знову, але вже не з власної провини. Точки автозбереження розкидані максимально щедро, так що навіть rage quit після якоїсь раптової загибелі від випадкового падіння вниз із останнім збереженням кілька годин тому виключений. Такий поблажливий та казуальний севайвал ще пошукати треба.
А ось що стосується хоррор складової, то тут повний порядок. Головний козир анабіозу – кінематографічність та постановка. Усі джампскери відбуваються саме тоді, коли це необхідно, тобто коли гравець цього не очікує. А ось коли він напружено готується до того, що от-от на нього вискочить Степанич у тільняшці та з колуном в посинілих руцях, десь поряд лише щось голосно і з грюкотом завалиться, змушуючи підстрибнути на місці. Прийом класичний, але дієвий, особливо коли якісно поданий. Не цурається гра при цьому і спавном ворогів на тому місці, де їх ще хвилину тому й бути не могло, але то нюанси. На початку гри деякі видіння слугують, окрім очевидної мети, ще й для такої собі інтродукції нових монстрів. Причому такої вдалої, що після цих вибриків ще подальшу годину-дві починаєш сприймати чергову галюцинацію як потенційну небезпеку. Іноді у гравця відбирають керування для створення ефекту безпомічності, що працює як швейцарський годинник. Епізод зі стелсом поміж оскаженілих собак, від яких не знаєш чого чекати, неймовірно напружений та справді прискорює серцебиття. І все це у поєднанні із атмосферою самотності та ізольованості у замороженій велетенській консервній бляшанці, сповненій потенційних загроз життю, справляє необхідне враження. А чим далі гравець рухається сюжетом, тим фантасмагоричнішими стають деякі сцени, чого тільки варта несподівана перестрілка у проекторній. Але така, здавалося б, перевага накладає і свої обмеження. Анабіоз абсолютно лінійна та заскриптована. Заблукати на північному вітрі неможливо. Розробники обережно проводять слухняного гравця за ручку чітко прокладеним маршрутом, на якому просто немає жодної можливості повернути кудись не туди чи годинами блукати в пошуках якоїсь пропущеної деталі, як у тому ж Silent Hill чи Resident Evil. Жодних загадок чи головоломок у грі немає, навіть якогось елементарного рівня «знайди-принеси», тож практично весь шлях Несторова криголамом проходить від одного рубильника електропостачання до іншого, і так до наступного, і наступного, і далі, і далі. В якості ігрового движка Action Forms використали свою розробку Atmosphere 2.0, покращену версію Atmosphere, який непогано себе показав у попередніх працях студії, симулятори полювання на динозаврів Carnivores та шутери Vivisector. Окрім досить пристойного графічного рівня, який двічі відзначався на московицькій конференції розробників ігор та який я особисто оцінив би на 7 плоских вентилів з 10, движок демонструє і хорошу фізику оточення. Через неї я на початку якийсь час захопився вдаванням кота, якому постійно кортить позіштовхувати всілякий мотлох кудись униз.
Мяу.
А ось регдол фізика ворогів після припинення подання ними ознак життєдіяльності іноді змушує пригадати отой відомий кліп на одну з композицій Fatboy Slim. Для максимально реалістичного відтворення поведінки рідини Action Forms було застосовано технологію NVIDIA PhysX. Стільки уваги на цьому акцентували через те, що коли Несторов вмикає якийсь черговий агрегат у машинному відділенні криголаму, лід у приміщенні починає стрімко танути, вкриваючи усі стіни струмками води та розмазуючи ними таким чином козирний візуальний ефект, який змогли оцінити лише власники відюхи від NVIDIA.
На жаль, що на момент виходу, що сьогодні на сучасних комп'ютерах робота гри не відрізнялася високою стабільністю, а з оптимізацією таки взагалі біда. Незалежно від графічних налаштувань та конфігурації машини гравця, фрізи та підгальмовування нікуди не подінуться, а часом і переростатимуть у вильоти на робочий стіл. Я вже якось жалівся на це у себе в телеграмі. У моєму випадку відсотків 70 усіх крешів припадало на моменти, коли на екрані з'являвся ось цей красень із тюремною камерою в баняку, тож доводилося постійно зберігатися вручну одразу при його появі та після успішного вбивства без вильоту гри. Те ще задоволення. Ахтунг, тепер я б хотів трохи детальніше поговорити про сюжет, тому для усіх, хто збирається сам зацінити гру та боїться вхопити зайвих деталей, ось тайм-код для переходу до заключного слова. А на випадок, якщо ви вирішили відвалитися прямо уже, і ще одне.
Subscribe.
Перш ніж зануритися в оповиту холодними заметілями таємничу історію північного вітру, варто познайомитися із ключовими дійовими особами цієї трагедії. Капітан корабля за довгі роки плавань сприймав своє судно уже чимось більшим, ніж просто криголамом. Північний вітер став невід'ємною частиною самого офіцера. Такий зв'язок із цією посудиною став причиною надмірної романтизації та навіть ритуалізації і забобонності у баченні капітаном експедиції під своїм керівництвом. У командуванні він покладався на свій досвід та досвід тренованого екіпажу, а усілякі новітні технологічні рішення відхиляв та вважав ненадійними. А ось помічник капітана, навпаки, вважав, що ігнорування благ технічного прогресу може наразити корабель та його команду на серйозну небезпеку. Кар'єрист за своєю природою, помічник прагнув швидкого просування по службі та можливості примірити на самого себе капітанські повноваження, тому намагався діяти чітко згідно з інструкціями згори. Начальник охорони, що відповідав за цілісність вантажу у тюремних відсіках криголаму, ставився із максимальним презирством до в'язнів та за людських істот їх не вважав. Проте, як покажуть майбутні події, хитрістю та інтуїцією цей солдафон не обділений та добре вмів читати людей навколо. Головний інженер, як і капітан, теж мав особливий глибокий зв'язок із північним вітром, що сформувався за досить тривалий термін підтримування життєздатності реактору на кораблі. За час плавання він також підтримував дружні стосунки із капітаном. Зсилаючись на точні дані, що показав прилад для вимірювання товщини льодового покриву лоза, помічник капітана доповів про наближення північного вітру до великого скупчення криги, яке корабель навряд зможе подолати, та наполіг на зміні курсу, аби обійти небезпеку. Капітан же знехтував попередженням, аргументуючи це тим, що немає труднощів, які б не піддалися його кораблю та команді. Така халатність призвела до пошкодження обшивки, затоплення у машинному відділенні і, як наслідок, зупинки криголаму до усунення ушкоджень для можливості рухатись далі. Ремонтні роботи, що за попередніми оцінками повинні були тривати тиждень, вже велися понад два, і помічник капітана вирішує доповісти вищому командуванню про некомпетентність з боку свого начальника. У відповідь надійшла директива, у якій йшлося про те, що після закінчення ремонту та прибуття північного вітру у кінцевий док плавання судно підлягає демонтажу, тобто повному розбору на ще придатні для подальшого використання запчастини, оснащення, елементи обшивки тощо. Північний вітер припинив би своє існування.
Помічник одразу поніс цю радіограму капітану, але випадково перестрів начальника охорони. Коли той ознайомився зі змістом послання, то порадив не поспішати з його врученням. Вояка знав, наскільки прив'язаний капітан до цього криголаму, тож передчував, що такі новини стануть важким ударом для офіцера та можуть призвести до непередбачуваних наслідків. Але помічник не прислухався до нього. І начальник охорони мав рацію. Шукаючи якоїсь підтримки, капітан пішов до головного інженера, але той відштовхнув товариша від себе. Науковець був надто втомлений та виснажений плаванням, і хай як би тепло він не ставився до корабля, він радів тому, що скоро цій крижаній одіссеї прийде кінець. Як і Данко, що вів свій народ вглиб болотистих лісів у пошуках вільної землі та у критичний момент зустрівся із спротивом зневірених співплемінників, так і капітан, ведучи вперед крижаною пустелею свою команду, втратив довіру екіпажу, а перспектива втратити ще й корабель іще більше ятрила душу старому моряку. Це й підштовхнуло його до здійснення відчайдушної спроби все-таки силоміць проломити кригу, в якій загруз північний вітер. Повторення історії героя легенди з вириванням із власних грудей палаючого серця для освітлення дороги загубленим мандрівникам не сталося. Форсування льодової перешкоди лише призвело до нової, уже значно масштабнішої аварії, смерті значної частини екіпажу та виведення з ладу роботи атомного реактору. Командування криголаму у складі пораненого капітана, його помічника, начальника охорони та головного інженера за доброю радянською традицією спробувало втекти на гелікоптері, лишаючи команду на призволяще, але йому завадили в'язні, що внаслідок катастрофи вирвалися зі своїх камер. У момент зльоту вони обрубали троси, що втримували комунікаційну вежу, та скинули її прямо на вертоліт. Залишившись без зв'язку із материком, екіпажу не лишалось нічого, окрім як намагатися вижити у цьому холодному саркофазі. Пошкодження реактору призвело до викиду радіації, через що моряки масово почали злягати із променевою хворобою. Звільнений вантаж криголаму не відрізнявся дотриманням якихось моральних норм, тож окрім загрози переохолодження матросам та військовослужбовцям довелось боротись іще й з криміналітетом на борту. Роками нещасні піддавалися жахливому тиску ізоляції, безнадії та холоду. Один за одним члени команди гинули від переохолодження, виснаження та часом і божевілля, і тривало це аж поки його величність мороз повністю не поглинув північний вітер, загасивши останню іскру життя на його борту. І ось десятиліття по тому на сцені з'являється протагоніст гри. За словами головного геймдизайнера проєкту Ярослава Кравченка, розробники не обділяли гравця у його свободі суджень щодо трактування подій гри, тому я пропоную до вашої уваги три теорії, які зшиті докупи лише всілякими припущеннями та тільки частково здатні обґрунтувати той кошмар, в якому опинився Олександр Нестеров, досі лишаючи по собі багато питань. Звісно, що жодна із них не претендує на істину першої інстанції, це лише поверхневі роздуми прибацаного дурка з нікому не потрібного кутка інтернету. Перша теорія полягає у тому, що потрапляння метеоролога на борт корабля та його активне втручання до подій минулого спричинило розрив часової матерії. За банальною логікою, будь-яка найменша зміна ланцюгу дій у минулому не може лишатися без помітних наслідків для Всесвіту та загрожує порушенням цілісності потоку часу, породжуючи таким чином тисячі та мільйони альтернативних перебігів обставин. Ефект метелика ніхто не відміняв.
Чим більше загиблих моряків рятує Нестеров, тим більшого ушкодження зазнає темпоральний простір. Саме тому корабель поступово вкривається отими дивними червоними тріщинами. Це пряме свідчення зміни ходу часу, а момент, коли врятований вертоліт із керівництвом експедиції на борту знищує вивільнений стовп енергії, це колапс, наслідки якого знешкодити явився сам Хронос, із яким у Несторова зав'язується протистояння. Усі ті монстри, яких на своєму шляху зустрічав метеоролог, не були якимись химерними породженнями холоду чи його слугами, що від божевілля на смертному одрі присягнули йому на вірність, як намагається переконати гравця книжечка з коробки з диском. І пробудилися вони не від того, що вперше за довгі роки відчули присутність живого тепла на кораблі. З таким самим успіхом у них будильник мав би спрацьовувати щоразу, як поряд із північним вітром якийсь білий ведмідь пчихне. І їхнім завданням було саме зупинити небезпечні для всього всесвіту безвідповідальні дії Нестерова. Лише потерпівши поразку від надокучливого часового терориста, Хронос, аби запобігти подальшим руйнуванням і мінімізувати уже нанесену шкоду, дає можливість Нестерову виправити один з трьох ключових моментів, що врешті врятує північний вітер та дасть часові рухатись далі. Втім, така версія зовсім не пояснює, звідки взагалі у радянського науковця раптово з'являються якісь парапсихологічні здібності та хто ця таємнича фігура, що іноді з'являється перед гравцем. І тут виникла теорія про обраність Нестерова. Всупереч офіційному синопсису гри, радіограму про прибуття до місця у відповідних координатах було надіслано не з великої землі, а безпосередньо з загиблого криголаму. Тобто хтось цілеспрямовано покликав туди метеоролога. І цим кимось міг виявитись і чоловік, що ховається за капюшоном. Не виключено, що це капітан корабля чи його потойбічна проекція, бо текст радіограми озвучено його голосом.
Младшему научному сотруднику Северной полярной станции «Полюс-21» Александру Нестерову. Я управляю кораблем, пока не случится одно из двух. Или я сам перестану существовать, или мой корабль.
Чому ж Нестеров так вправно пірнає до чужих мізків? Цей хист міг бути закладений у ньому завжди, а розкритися лише ось тут, в умовах смертельної небезпеки. Капюшон стежив за просуванням гравця на його шляху до Хроноса. Він не міг самотужки перемогти божество, щоб змусити його дати йому шанс усе виправити. Лише людина, що здатна на фокуси із маніпуляціями в часі, могла допомогти капітанові у цьому. Усі видіння, що мучили Несторова дорогою та не були спричинені застосуванням ментального ехо, були посланнями від капюшона, що хотів розказати метеорологові історію загибелі північного вітру. Ну і не дарма після перемоги над богом часу саме капюшон сидить біля кожного з доступних для вибору гравця ключових персонажів, чиїми руками йому належить змінити долю криголаму на краще. І тут теж виникають суперечності. Однією з таких є те, що в деяких епізодах із ментальним ехо, ще цілком собі живим матросам, уже протистоять почвари, з якими через 12 років доведеться мати справу Нестерову. Невже вони були реальними? А чи було реальним усе, що пережив гравець узагалі?
Як не дивно, найміцнішою в плані обґрунтування виявляється теорія про те, що ніякого дослідження покинутих та вкритих льодом трюмів північного вітру не було. І з самого початку гри Олександр Несторов уже мертвий. Не просто так, зазираючи до спогадів трупів на першому рівні, метеоролог бачив власне минуле, а саме, як він провалився разом із саньми під кригу. Все, що відбувається після цього, це подорож Несторова чистилищем. Криголам тут матеріалізувався через те, що дослідженням його зникнення Олександр міг цікавитись ще за життя. Сторінки, які старанно визбирував науковець, зовсім не з бортового журналу, а з його власного щоденника, в якому він сам вимальовував романтизовану аналогію між Данко та капітаном Північного вітру. Особливо яскраво на такий варіант подій вказує ще й фінальна заставка, у якій розлам, з якого рятують горе полярника, одразу заповнюється водою, а собак метеоролога капітан велить відпустити назад.
А ваших замечательных псов мы отправим обратно. В отличие от нас, они всегда найдут дорогу домой.
А як ми пам'ятаємо, Несторов на Північному полюсі 21 був останнім з наукової команди, більше там не лишилось нікого, тож таким чином офіцер просто відправив би псів на вірну загибель. Не виключено, що пройшовши усі потойбічні випробування, Несторов не врятував екіпаж корабля буквально, а дозволив спочити його неспокійним душам, що застрягли в Арктиці у безкінечному анабіозі. І наприкінці важкого шляху душа науковця приєдналася до них. Безперечно, я міг не приділити належної уваги іще багатьом деталям, закладеним розробниками, але я тільки хотів стисло донести своє бачення, не вдаючись у кількагодинні роздуми над тим, чому капітан при смерті починає цитувати старий заповіт, а саме книгу Еклезіастову, наприклад. Самі бачите, що сюжет гри надзвичайно відкритий для інтерпретацій, і якщо у вас теж є якісь цікаві думки з цього приводу, залюбки почитаю їх в коментарях. Якщо ж намагатися визначити головну ідею анабіозу, то я вважаю, вона полягає у демонстрації важливості людського вибору та невідворотності його наслідків. Адже, як відомо, люди самі вершителі своєї долі. Звісно, що якогось чіткого критерію для правильності чи неправильності рішень не існує, такий фактор залежить від багатьох змінних. І будь-яка дія, чи тим більше бездіяльність, може призвести як до порятунку, так і до прикрого фіаско. Тут справа більше у тому, що час не визнає умовного способу дієслова. І як би багатьом із нас не хотілося змінити щось у минулому, це неможливо. Але ми при цьому не безсилі. Достатньо лише знайти у собі мужність, щоб прийняти результат своїх попередніх дій та рухатися вперед, назустріч нескінченній кількості нових виборів. І тільки від нас залежить, що саме вони нам принесуть. Анабіоз – сон розуму не стільки гра, скільки певний кінематографічний досвід. Ігровий процес у ній виконує швидше роль інструменту для глибшого занурення гравця у історію, аніж основної страви. Для прихильників севайвал хорорів вона надто проста. Для тих, хто очікував від неї більшого акценту на шутерній складовій, вона теж стала розчаруванням. Проте у неї не відняти досить глибокої пропрацьованості сеттингу, який не просто змушує пройнятися його атмосферою, а дихати нею. І дихання це важке та уривчасте, бо нестримний холод ріже горлянку та палить легені, не даючи вдихнути на повні груди. Окрім того, сюжет, який ніяк не обмежує якимись чіткими рамками допитливого гравця, постійно наштовхує на роздуми не лише стосовно природи того, що безпосередньо зараз відбувається на моніторі перед гравцем, а й щодо значно глибших питань, що межують із філософією.
А чи не це є визначною рисою витвору мистецтва?
Що таке? Що, спокійно ходити не може? Там масла дохуя. Де там помирає?